Мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в українській прем'єр-лізі між лівим берегом та одеським Чорноморцем 1-0, мої любі друзі. На користь київської команди єдиний м'яч забив Акімов на 29-й хвилині поєдинку. Ну, давайте, мої любі друзі, по порядку поговоримо про даний поєдинок. Розпочнемо ми зі стартових складів. 4-2-3-1 стартова розстановка лівого берега, Міханів у воротах, Якімов, який, до речі, забив, Самар захисники, Сідней, Соколов по флангах, Банада, Дєдух, центральні опорні півзахисники, Співаков, центральний атакувальний півзахисник, Когут, Синіца по флангах та Сахаручка, відповідно, у нападі. Ось такий стартовий склад лівого берега. Давайте тепер про Чорноморець. Рудько в воротах, Удот, Богдан Будко захисники. Так, мої любі друзі, Богдан Будко та Удот захисники, Алвес Гомеш, Кісел по флангах, господи, перепрошую, Алвес Гомеш та Кісел по флангах, да. Шпорн, центральний опорний півзахисник, Габілок, Петряк, центральні атакувальні півзахисники, Попов, Янаков по флангах та Хабленка у нападі. Ну, а тепер давайте, мої любі друзі, поговоримо про матч. Матч був доволі таки цікавий, доволі таки рівний. Ось дуже мені сподобалась динаміка на перших хвилинах. У Чорноморця був непоганий шанс на 20-й хвилині, супер був шанс. Ось коли пробивав з ударної позиції Янаков, але м'яч пролетів просто в сантиметрах від стійки, а то навіть і в міліметрах. Було дуже-дуже близько, мої любі друзі. В цілому Чорноморець більше пробивав по воротах, хоча у лівого берега була невеличка перевага за володінням. Ось, ну, в кінці кінців, саме кияни забили гол. Як вони забили, да? А як вони забили, спростили, да? Ну, по-перше, був штрафний, була акцентована подача. Штрафний був з метрів так 30, футболіст лівого берега зробив навісну передачу, скидка була за футболістами лівого берега, м'яч потім отримав Сініца, поставив спину і відкатив на Якімов. Ну, а Якімов, знаєте, спокійно абсолютно пробив, ну, практично як пенальті пробивав Якімов, ідеально Сініца викотив м'яч на Якімова, Якімову просто потрібно було влучити в дальній кут, і Якімов з цим завданням впорався на всі 100%. До речі, непростий гол забив Якімов, тому що треба і справді було влучити. Але влучив Якімов. Центральний захисник пробиває чітко в дальній кут і робить рахунок 1-0. Мої любі друзі, після забитого м'яча у Чорноморця був непоганий шанс, і в кінці кінців команда із Одеси забила. Іван Петряк на 42-й хвилині рахунок зрівнює, да, мої любі друзі, я все правильно кажу. Але тільки буде офсайд у Івана Петряка. Ну, по-перше, там пробивав Хабленка, влучив в поперечку. Хабленка, я так розумію, офсайду не було. А ось у Івана Петряка, який добивав м'яча практично з лінії воріт, ось у Івана був офсайд.
Гол справедливості раді не зарахували. У другому таймі супершанс був у Сахаручка для того, щоб подвоїти перевагу, просто якимось неймовірним дивом. М'яч в сітку воріт не залетів. Ну, справедливості раді, у Чорноморця були такі шанси, але в деяких епізодах там Рудько. Ой, перепрошую, господи, Міханів просто врятував. Ну і Рудько також, до речі, врятував, коли Сахаручка та пробивав. Тому Рудько і Міханів неймовірні сейви, особливо в другому таймі робили. Але особливо у Міханіва була дуже велика робота. І Чорноморець мав забивати. Команда все-таки з Одеси награла на забитий м'яч, справедливості раді, да? Як не крути, це був доволі таки рівний поєдинок, але лівий берег вистояв. Лівий берег таки вистояв цю перемогу. З чим я кияни вітаю, тому що це не тільки перша перемога взагалі, хоча це взагалі перший забитий м'яч. Ось лівий берег до того не забивав. Для львів'ян, господи, перепрошую, для киян це перший взагалі м'яч, ось вони 5 пропустили, ось нарешті забили і перемогли. Ось, ну, вболівальники Чорноморця не засмучуйтесь, Чорноморець грав здорово. Дуже мені сподобався Чорноморець. Чорноморець награв на нічию, як мінімум, на мою думку, моментів було вдосталь. Зараз якраз по статистиці зараз пройдемось. Ну, дивіться, 51 на 49 володіння. Ну, невеличка перевага лівого берега, да? А ось за ударами перевага Чорноморця все-таки відчувається. 12-7 по ударах на користь одеської команди, 8-3 удар в площину. У Чорноморця 12 ударів і 8 ударів в площину. Мої любі, любі друзі. Тобто кожен майже удар Чорноморця був в площину воріт. Це дуже і дуже хороший показник. Да, справедливості раді, у лівого берега 7 ударів, 3 удари в площину, то в принципі по відсоткам лівий берег також наносив, ну, майже кожен другий удар, да, був в площину воріт. А ось, тому якось так, мої любі друзі. Ось. Але все-таки з 12 ударів 8 ударів в площину. Ну, я ж кажу, Міханів велику працю справді зробив. Міханів один з героїв взагалі даного поєдинку. І взагалі справедливості раді, я би Міханіва би вибрав би найкращим гравцем цього поєдинку, тому що якщо б не ці сейви, да, і також Рудько також рятував, але, ну, погодьтеся, якщо б не Міханів, скоріше за все, лівий берег би не переміг би. Якимов також молодчинка забив, але я все-таки оберу Міханіва найкращим футболістом цього матчу. 8-3 за кутовими, також перевага За Чорноморцем. Ось. Ну і, до речі, мої любі друзі, 109 атак в цілому провела одеська команда, 102 атаки провела київська команда, 14 порушень правил у лівого берега, 18 порушень правил у Чорноморця. Якось так. Ну що ж, по статистичним показникам лівий берег тільки виграв контроль м'яча 51 на 49, хоча невеличка перевага. А за ударами, за моментами у Чорноморця було їх більше, я ж кажу, на мою суб'єктивну точку зору на поразку одеська команда не награла, але ну, лівий берег все-таки заслужив, да? Все-таки своїм старанням, своїм характером команда все-таки заслужила, да? Все-таки заслужила, з чим я і київська команда і вітаю. Тому що кияни здобувають свої перші залікові бали в історії українського футболу. Просто неймовірна історія. Ну, а Чорноморець, ну а що Чорноморець, ну, а що Чорноморець також 3 залікові бали, 3 поразки, одна перемога. В будь-якому випадку по грі Чорноморець мені дуже подобається. Просто десь не щастить одеській команді. Але обов'язково буде щастити, ось побачите. Дякую вам, друзі, за увагу. Лівий берег 1, Чорноморець 0. Бережіть себе, мої любі друзі. Бажаю вам тільки добра. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.